Всім привіт, друзі! Сьогодні у мене случилась одна така штука. Не знаю, друзі. Знаєте Summer Hey, Crate? Яй... Яйце. Ну, Summer яйце, це знаєте саме лучше? І знаєте, що я вибив? Оце. Повторюсь, на нього шанс один відсоток. Я взагалі був в шокі, просто я другу ще й скинув фотку. Я взагалі був ошален, що Mimic у мене є, але у мене є одна проблема, що в мене нема таких мощних петів. Ну, що максимум? Це може бути К- Кріт, Мункет, Капібара, ем, Мураха. Ой. Кролика я тут поставив, щоб він мені квест робив. Щас покажу. Ось, мені треба виростити бані на десятий рівень. І, до речі, у мене скоро буде бумблосом. І откудись у мене з'явився квест, на- щоб забрати десять бумблосомів. Ну що ж, друзі, я буду зараз <laughs> перевіряти, який Mimic взагалі хороший. Давайте зараз проміняємо його на, наприклад, капібару. Ставимо. Ось він. І, коротше, скажу вам коротко. Кожні двадцять секунд Mimic може копіювати е, способності других тварин, ну, петов наших. І він може роби, він може робити все, що вони, типу, роблять. Наприклад, ось о кріт, е, наприклад, ось кріт е, кожні одну хвилину викапується в землю і дає гроші або якісь предмети. Тож оцей Mimic може зробити так само. Ось це і імба. І тобто, ну, я його вибив, він вообще аж капець який мощний, наверно, буде. Я взагалі шокірована. Просто як? Як мені випав оцей пацан? Я ще не знаю. Ну, взагалі, це, друзі, не прям про міміка відео. Це відео про те, як я просто буду грати в Grow a Garden, саму популярну гру в Roblox.
Так, що в нас в стоку? А в стоку у нас два спрея. І поливалки три. Добре. А по стоку у нас нічого, так? Да. Друзі, можу ще розказати одну історію, як у мене, коротше, був в стоку Бутерінг Бут, оця квітка. І потім через два стока вже був е, Батлстолк, ну, тобто горох. Оцей в стоку. Це було, звісно, жорстко. І давайте зробимо обзор на мій інвентар взагалі. Ну, що в мене по інвентарю? Все би сказав по семенам. У мене є один Sugar Apple. <clears throat> У мене є п'ять манго, хоча це взагалі бесполезно. Ось такі семена, но, ну, seed pack з цього елемента. Петал це з цього ж крейта. Е, п- о, Pink Lily? Ну, не знаю, що таке. О, сток обновився. Коротше, каротів у мене шістсот, здається, або сімсот, я вже не бачу. О, яблуко в стоку. Ой, я удивився, да. Ладно. Carrot я обов'язково купляю, тому що буває в квестах, що треба посадити сто каротів. Це, мабуть, у вас таке теж попадалось. Ну, типу, може, ось ось тут попастись і ось тут. Бонус квест. Бонус квест, кстати, мабуть, безкінечний, як я бачу. Бо я виконував одне завдання, то м, реально, ну, один раз появилось. Ну, я далі не пам'ятаю, що було. Е, у мене по квестам поки що все робиться. Кролик у мене прокачується, Ембер спрей робиться. Що можна ще сказати? Ну, сток, яблуко ж було в стоку. Так, е, що у мене по садівництву? Це ось таких у мене реально багато. Dino Crate у мене є? Нічого собі, треба буде поставити. Через годину потім відкриється. Так, ось поставлю. І тут я би хотів ось таку штуку. Реально, було б. Або це. Що це, я не знаю. Так, ну, у мене є такі сонячні панелі п'ять штук. Ось такі спреї. Ось такий спрей для моїх крафтів. Да, у мене їх багато, у мене сто двадцять, сто двадцять три. Godly спрінкери. Basic спрінкери у мене п'ятдесят одна штука. Ну, я вже ж. Де він, де він, де він, де він? А, він у мене тут. Мастер спрінкер. У мене їх тільки три. Тому що в мене якось ночі, коротше, розказую.
Е, я гуляв собі в Grow a Garden і в сток попав Мастер Спрінкер. І потім, ви не уявляєте, він знову з'явився в стокі. Потім іще раз, у мене їх три з'явилось просто. Я просто шаленів. І, до речі, в мене є нові новини. Якщо, якщо ви проголосуєте в коментарях, чи робити мені, я буду давати ефекти оцьому Мунмелону. Він у мене вже мільйон. Е, да, мільярд стоїть. Е, він вже Ас, Асис Амбер? Нічого собі. А цей теж вже триста. Тож, ось такий у мене город. Я взагалі даже вам не показував. Я обіцяв вам показати свій город. Дуже класний. Ось. Ось такий у мене город. І все, у мене теж квітка є, Old Amber. На ній теж ефект. Ось такі гороха у мене два, хоча вони мені взагалі не треба. Я на них просто ефекти шукаю. Ось такі столби, це просто для прикрас. О, до речі, що ми по драгонфруктам? Драгонфрукти я дуже довго не собирав. Ну, вони дуже мало стоять, але все одно. О, до речі, забув показати. Що тут у нас? Ось така квітка, вона дуже дорога. Вона продавалась в Summer Event в той тьоті. Ну, вже. Тьоті. Е, дівчинки, яка стояла, коротше, там. Ладно. Перейдемо до відео. Я цю квітку я дуже раджу. Sugar Apple в мене тут дві стоять, хоча в мене є одна семена. Ось. До речі, якщо отак покрутити, то можна радугу зробити. Я це сам пам'ятаю. Так, щоб ще показати. Ось такі банани в мене. У мене, да, є кроваві банани, ось такі ось. Золоті навіть. Що золотий мій тут? О, тринадцять мільйонів стоїть. Е, ось така оця ягода є. Ого, нічого собі. А ну-ка, давай перевіримо, скільки вона коштує. Один мільйон. Да, круто, конечно, що... До речі, у мене ще один прикол такий случився, коли я собирав оцю ягоду. Лакюат. Лакюат цю квітку собирав, то мені одне сімено одне випало. Я був в шокі. О, сток обновився.
А нічого. Ну, може бути ще через декілька. Там. Так. О, спрей. Ну, годлі. Немає годлі. Тільки спрей був. О, до речі, що тут у нас по косметиці? О, оце крута штука. Скільки? п'ятсот п'ятдесят п'ять мільйонів? І оцей crate, Summer crate. Йо, три відсотки. <clears throat> Капець. А по яйцям що? М, прикольно. Ну, добре. Ну що ж, друзі, це був обзор на мій город. І на... О, а, я ж його випустив. І на мого міміка. Дуже раджу його вибивати, тому що ці яйця, може, пропадуть скоро. Ну, коли літо закінчиться. Ой, це ж буде школа, до речі. Тож, коротше, фарміть ці яйця, відкривайте і вибивайте оцього міміка. Я вам щас... Я вам бажаю щасти. Слава Україні! Всім пока!